Панове, привіт! Вчорашня п'ятниця виявилась для мене дуже насиченою в Ultimate Team. Тим часом в ці хвилини на Стемфорд Брідж проходить лондонське дербі. Челсі проти Арсеналу, Мудрик проти Зінченка. Ну а завтра, хоч я й не дуже дивлюсь серію А, але буде титульний матч, так би мовити, Мілан проти Ювентуса. На ці та інші поєдинки ваших прогнозів, як завжди, чекає Фавбет. Будьте всередині гри, а за посиланням у закріпленому коментарі під відео шукайте класний бонус для нових користувачів.
Отримай шанс на бонус до десяти тисяч гривень від Фавбет.
Почалося все для мене із плей-офф FUT Champions, де я втретє поспіль вдало пройшовся десять нуль, ну і забрав найкращі можливі нагороди. Чудово, якраз до промо я встигаю закрити свої десять матчів плей-офф і зараз тако за перший ранг плей-офф відкриваю свої паки під нове промо, раптом там хтось влетить. Гарненькі паки, мегапак, дванадцять рарних гравців, двадцять чотири рарних. Добре, мегапак пішов. Бельгія. А чого не Де Брюйне? Лукаку зараз в Ромі? Тінь дайте. Не дали тінь. дванадцять рарних. Знову Бельгія? Та ви що, знущаєтесь чи що? Ну, от, от, от це як так? Ну, є стільки різних карточок і два паки поспіль то і падає один і той же. О, інформ, дякую, мовчу. Нормально. Інформ мені подобається. Піксельний, але добре. двадцять чотири рарних. Но! Walkout! Дайте walkout! Англія! сі ді ем. То то пані якась буде. вісімдесят четверта Стенвейва. Тричі вісімдесят четвертий, але був інформ і на тому дякую. Далі взявся за основну стадію FUT Champions, де теж хочеться тримати марку і брати перший ранг, але вже в перших матчах мене чекали труднощі і неприємності. Угу, потужна команда, я вам скажу, потужна. Ого, з розвороту що дав. Мбаппе грає на фланзі, серйозно, він того не міняє, серйозно? Це мені дуже подобається. Це дуже перспективно виглядає, як на мене. А, Антуан Грізман один нуль. Ого! Курва! Дупі. Поганий удар. Ну я в шоці з тої автоматики, бляха, Рамірес.
Та боже мій, ні, та як? Та, та то дуже просто, дуже, ну не має так бути. Ні, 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 ні. Бля, Рамірес. Ну я просто в шоці, скільки перехоплень зробив Рамірес в цьому матчі сраному. Ну, шикарний пас. От взагалі там мого перехоплення не мало бути, правда? Ну а як же? Хіба я чекав той пас? Та де? Хіба переключився? Та де в сраці? Ясно, що ні. Бля, це просто нереально. Я не знаю, як центр поля перейти, там всюди мене грає Рамірес. Це просто срака. Який би я мудрий пас не знайшов, бот все одно там. Це, що мені здається мудрим для Раміреса, просто тупе. Yes! Come on! Let's go! Так і граємо. три два один, поїхали. Ось вона! три два, бляха! Вольова перемога, чат, вольова! І саме в цей час по всьому світу стала новина. E A Sports взялися фіксити баг, гліч, глюк з трікстерами, де ви пам'ятаєте, бачили в попередньому відео, можливо, в моєму тіктоці, там взагалі понад двісті тисяч переглядів відео набрало, як е, гравці можуть набивати м'яч, приклеювати його скотчем до ніг, так би мовити, і бігти з ним у ворота, нічого з тим не вдієш. E A Sports що зробили станом на цю хвилину? Вони просто погасили playstyle Trickster Plus, і таким чином, от Рольфа в мене такою була, хто там ще в суперника тоді був, Сен-Максимен, Ді Марія, вони втратили цей playstyle, і е, тепер цей баг е, прикрився. Е, взагалі, E A, можливо, якось будуть це фіксити ще в грі, і, можливо, плейстайли повернуть, не знаю, але знаю, що це все вплинуло на стан серверів, які почали падати трохи. І погляньте, що відбулося. Родріго Вілсон, Балтімор. Вілсона, по-моєму, я так і не спробував і скинув його на ес бе че, уявіть собі. Ой, Канте, Канте, Бензема, Максимен. Кейт. Та що це за такий прикол? Гарна, рарна команда, культурна така, Сульшер, Гаррі Кейн. Мені подобається. Є, ми на полі! Ми граємо! О, він і полетів. Просто <laughs> до лінії воріт віддав пас і нічого не видумає, якщо суперник дає туди залізти. Серйозно забрали? Тобто я зараз зайду на Рольфу і в неї не буде трікстера?
Ні, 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 ні! No! Ну, не треба було грати. От після тих приколів не, просто не треба було грати. Я би поматюкався, але це нічого не дасть. Настрій пішов до одного місця. Дуже неприємно, коли ти виграєш, а в тебе забирають це, і ти отримуєш поразку ні за що, просто disconnect. І я вирішив на деякий час у Weekend Лігу вже не заходити, боявся ще одного дисконекту. Тож пішов дивитися, що можу ще собі виконувати, і згадав, що в мене помало набираються очки за завдання в сезонах, щоб отримувати там якісь собі нагороди, бо я хочу ще ес бе че збирати рейтингове, пам'ятаєте, класного гравця хочу. І помітив, що є завдання, які підв'язані під картку еволюції. Треба забивати голи за неї. Я виконав до цього лише Тюрама, а грати з півзахисником центральним і братися забивати – таке собі задоволення, ще й коли він такий габаритний і не супертехнічний. Тож я вирішив взяти когось в атаку, думав, думав і надумав взяти Данджуму. Мудрика, на жаль, вже немає, а так би я собі його, можливо, прокачав, ну, може, якось іншим разом. Ну і крім того, згадав, що хотів взяти на тест Лорана Блана, тому що збирати повну його версію за чотириста там з лишнім тисяч я не дуже хочу, мені вистачає центральних захисників, але взагалі, щоб мати поняття, відчути, який він в цій грі, і сказати пару слів для тих, хто, можливо, сумнівається, я вирішив зіграти та й прокоментувати, що там в нього виходить. Блан — це Ван Дейк тільки з єнотиком. Мені здається, він може бути технічніший у відборах, але й не настільки сильний. Сили, як у Ван Дейка, не буде, але потужна команда, питань нема. А, я міг зараз Вінісіуса кидати на поле замість Данджуми, та? А ну, Блан, поконтролюй м'яч. Ну, в контролі він точно пластичніший, ніж Ван Дейк буде. Я в шоці. Просто так от нуль один. Серйозно, де був Блан, де був Варан, де був хто-небудь, де я був. Але контролюй м'яч він прикольний, я собі вже згадую. Вайб FIFA вісімнадцять в мене Блан грав, та він так починав атаки технічно. Молодець, Грізман. З правої finesse shot. Ну-ну, Блан, грай. Блан, топ. Блан. Ого, ще й м'яч залишив. Лев. Хороший суперник. Ну, зрештою, в Rivals рідко по-іншому буває, але буває, якщо там пощастить з матчмейкінгом. Зіграв в захисті як баран. А!
Уля-ля.
Ого. А.
Ще може одна атака буде? Тихо, Вінісіус, виходь. Це той самий? Ой, лайно. Не люблю я грати двічі поспіль з одним і тим самим. Ось так. Заштовхали твій м'яч, добре. Блан. Замагнітив то перехоплення чітко. Блан молодець, але що там за відскок такий ліс? Дивись. Найприкольніше, що помимо того, що вся команда розступилася, ніби Мойсей просто сказав, ходіть сюди. Що Алісон робив на ближній стійці, взагалі не розумію. Вся команда сказала, забивайте. Ну, суперудар, бомба. Це фол, так, м'яч назад, будь ласка, поверніть, ага. О, так от! Антуан Грізман, який удар! Чудово! Мені сподобалося, що E A дещо змінили зі штрафними. Нарешті, вперше за не знаю скільки років після виконання удару можна додивитися до кінця, куди там прилітає той м'яч. І я дивився, власне, до тих пір, поки він аж в сітці не опинився, тоді камеру переключили. То добре, бо раніше так переключали, що нічого видно не було. На ближній. Бо я побачив, що ти пішов в дальній. Ха-ха! От так от! Антуан Грізман. Mind Games. Прекрасно, Рашфорд. Треба закривати Грізі. Треба закривати. Звіню тако культурно. Ого! Ага! Ха-ха-ха! чотири один. Але як так не, не перекинув м'яч до Віні, він не долетів, а Вокера влучив. Що за? Менді, come on. Yeah. Ось так ми беремо реванш. П'ятірочка, йоу. Трохи попихтів у Rivals, побачив, що сервери ніби вгамувалися, тож вирішив не боятися дисконектів і повернутися до Ultimate Team Champions. Добре, я йду у FUT Champions, я не боюсь. Я не боюсь більше дисконектів, ви чуєте мене, E A. Козаці, козачки у мене тут грають, а не в тебе, ясно? Не блан такий є, гопа. Дрогба проти мене, ага, Дрогба, Ісака, Неймар.
Маркус Рашфорд. Отак. один нуль. Ну тут, певна річ, одразу простіше грати, ніж в Rivals. Блан, де ти? О! Грай. Грай. Ого-го-го-го-го! Let's go! Уті-путі! Уті-путі! Ха-ха-ха-ха! Мені так сподобалося зараз, щоб почекати, щоб Варан полетів. Боже, яка насолода, та ти що? Він же так старався врятуватися. Блан. Блан. Оце він зараз файненько так вискочив. Це третій. Так, єст. Ого, що за склад. Овайран і Сон зібраний. Файно. Що це за удар такий ніякий, як для зеленого таймінгу був? Ти диви. Ти диви. Чудова класика fc двадцять чотири. М'яч у воротах! Маркус Рашфорд. Ой, Овайран. Блан, їж його. Алісон, ти що таке робиш? Ага, ага. Небезпека була. Суперник аж тільтанув тільки що в моменті. Ух ти! Добре, Грізман. Якось з затримочкою ці переступи там крутились, крутились, та й гол. Ти смієшся? Ти може собі ще один потем Сона збери і бей ним з центра поля. Ай-яй-яй, пройшло. Ай-яй, пройшло. На відскоках. На маленьких вибачитись, але забити. Двічі відскочив м'яч. Ну, ясно. Ми зовсім забули за ер один дриблінга, тут згадали. Родріго чотири один. Матч продовжується чотири два. Але Блан так дав навколо себе потанцювати. Мені здається, Ван Дейк би виніс. Антуан! Грізман ставить крапку! Але дивно те, що от Варан, наприклад, теж має силу вісімдесят чотири. При тому він в грі не відчувається М'яким, він в міру жорсткий, а Блан якось чомусь трохи делікатно інколи відчувається, і я не знаю, чому так. Ну, цю одиничку я збережу собі на якісь кубки чи ще щось. Збірка Блана чотириста тридцять тисяч. Я би купив краще Ван Дейка. Якщо монети вкладати, я би точно монетки не вкладав в Блана. Купив би Ван Дейка і то стіна. Чи Варан там за свої монетки надійний. Блан, ну, типу, нічогенький. Відбори хороші, намагнічені перехоплення. Але от те, що сили інколи може трохи не вистачити, я не знаю. Але цікава карта, бо ще може бути на позиції ЦАПа і перебудовувати його центральним півзахисником робити. Ну, за рахунок антрейда збирайте. Купувати рейтинг я би не купував. Але плюс ще легенда в тому, що дає хімію, тому для деяких складів це може бути дуже навіть аргумент. Неприємні чотири один через дисконект вдалося викрутити на дев'ять один, і це вже краще, солідно. Наступну десятку спробую закривати без втрат і претендувати на найвищі ранги. Я після цього всього вже стрім завершив, але на наступний день побачив, що маємо ми досить прикольне ес бе че, де отримуємо інформ пік один із трьох і віддаємо за це всього лише вісімдесят третій рейтинг двічі таке ес бе че. Ну, одну там картку вісімдесят п'ятого треба дати, але то таке. Ну, взагалі, квіксельне, якщо так придивитися, це ес бе че, тому рекомендую всім збирати, хто ще цього не зробив. Тут можна спіймати всіх гравців команди тижня, які були і є зараз, тобто там і Беллінгем, і Салах, і Ван Дейк, ну і ще чимало крутих карточок. До речі, пишіть в коментарях, хто випав вам. Мені, на жаль, не дуже пощастило. Я отримав Лукаку, але тим не менш вісімдесят шостий рейтинг можна буде використати в якомусь із ес бе че. На сьогодні все. Якщо дане відео вам сподобалось, не забувайте за лайк. Почуємось, побачимось, бережіть себе.